По-перше, хочу привітати команду "Карпат". У них оновився з цього сезону колектив, дуже гарна команда, дуже досвідчений тренер. Дякую їм за гру. Гра вийшла, на мій погляд, видовищна. У нас було дуже багато помилок у захисті. Якщо б і дуже багато не забили.
Одеса двічі була в призах в минулих сезонах. Амбіції, потенціал на цей сезон.
Ну, потенціал і амбіції на цей сезон — це як мінімум знову ж зайти у призи. Як мінімум третє, а максимум покаже сезон, що ми зможемо вижати з нього.
Ти поєднуєш гру в Одесі з роботою тренером в школі. Розкажи про це.
Я вчитель фізичної культури у Чорноморському ліцею номер 4 та веду гандбол у комплексно дитячо-юнацькій школі міста Чорноморськ. Я, скажімо так, дуже загорівся цим, щоб вчити діток гандболу, по-перше, а по-друге, фізичному вихованню. Гру з грою в Одесі — це, скажімо так, перший тур, який я з роботою совміщаю. І, ну, бажання є завжди, в принципі, вже і не молодий, але грати, грати все одно хочеться. Але і вчити теж діток і гандболу, і фізичному вихованню.